Це красуня Jura E6 в білому кольорі. Дуже круто виглядає. Білий матовий, білий глянцевий хром, елегантний дизайн. І вона мені нагадує Mercedes E-класу, але не простий, а той, що на ручній коробці передач, тому що тут теж треба дещо робити руками. Отже, друзі, почнемо з найголовнішого, з її ціни. Ця кавомашина вже на протязі 2 років коштує майже 50-52 тисячі гривень. Але зараз, до 21 квітня, знижка 10 тисяч гривень, і ви можете її придбати майже за 42 тисячі гривень. І це дуже гаряча ціна, дуже класна ціна за таку красотку. Ну це дійсно так. Зараз я вам розповім, чому вона класна, чому вона коштує своїх грошей. Отже, дизайн, ну це просто неймовірно, дуже красивий дизайн. Вона зайде у будь-який інтер'єр, вдома, на кухні, в офісі, будь-де. В неї професійна кавомолка, дуже рівномірний помел, дуже класна кава. В неї дуже багато фірмових технологій від Jura. 3D заварюваний блок, технологія PEP, імпульсної подачі води для найкращого еспресо, попереднє прогрівання теж для найкращого еспресо. Тобто тут вона напічкана технологіями. В неї можна додати Wi-Fi модуль і встановити застосунок Joy, і створювати, і запускати різні напої. Ну це реально круто. Давайте швидше включимо і зваримо каву, тому що я сьогодні вранці ще не пив каву. Отже, поїхали швидше. Як зваримо еспресо перший раз на цій кавомашинці. Вона прогріває і промиває себе для того, щоб приготувати нам найсмачніший еспресо. Я завжди казав і зараз повторюся, якщо у вас є гроші і є бажання, то Jura – це найкраще, що ви можете купити за гроші. Це красота, це якість кавомашини, це якість напоїв, це статус, це ви бачите, що все зроблено для вас, що все зроблено для того, щоб ви отримали задоволення від використання цим брендом, цієї кавомашини. Ну дуже красиво. Я раджу усім, як подарунок, самому собі. І ось дивіться, буквально за декілька секунд і ось такий еспресо. З першого разу. Ідеальна піночка, ідеальний еспресо. Будь ласка. Нота чорного шоколаду, ноти горіхів. Дуже класний еспресо. Це мій перший еспресо на сьогодні. <laughs> Тому я до дна і поїхали далі.